Доброго дня, спортсмени і аматори з палаючими очима. Сьогодні ми покажемо вам першу літню коропову зарубу на водоймі Aqua City, турнір Golden Catch G.CARP. Тут зібралося 9 команд, які точно вміють ловити гарно коропа. І вони нам це продемонструють. Перейдемо до жеребкування.
Ми починаємо наш перший турнір Кубок Golden Catch на оновленій водоймі Aqua City. Наш головний партнер і організатор цього турніру, компанія Golden Catch, надала нам дуже круті подарунки, кубки, медалі для цього турніру. Давайте їм поаплодуємо.
Велике дякую адміністрації водойми за можливість проведення тут турніру. До останньої хвилини, будь ласка, не втрачайте спортивний дух і нехай переможе найсильніша і найсправніша команда.
Ну що, у нас пройшло жеребкування, і зараз ми запитаємо наших спортсменів, що вони думають про їх сектор одним словом. А ось і перший, до речі, спортсмен. Опишіть, будь ласка, ваш сектор одним словом.
Второй.
<laughs> Опишіть свій сектор одним словом. І від... Ваше слово. Опишіть, будь ласка, одним словом ваш сектор.
Ну, подивимось, як буде.
Команда G.CARP. Опишіть, будь ласка, одним словом ваш сектор.
Будемо працювати.
Ну, нормальний, скажімо так.
Чудово.
Суперсектор.
Поганих секторів не буває.
Бувають кривірки такі.
На воде всегда, везде все сектора хорошие.
Все буде супер.
Везде рыба. Вот здесь кинь под берег и рыбу поймаешь.
Ну, він говорить, саме хуже.
Не пощастило?
Подивимось. Ну, наоборот, пощастило.
Сектор не пощастило. Пощастило?
Да, так.
Будете відпочивати?
Ну, да.
<laughs> Чудово, дякую. Давайте поговоримо трішки про регламент. Спортсмени прибули на водойму о 12 годині ранку. Потім до 3 години у нас спочатку була жеребйовка і фуршет. З 3 по 6 годину у нас розкладаються спортсмени і готуються, маркеряться, відміряють дистанцію лову. В 6 годині у нас починається старт, і до 9 години ранку наступного дня кормитися можна тільки коброю. А зараз ми підемо і подивимось, як готуються та маркеруються спортсмени.
Ми зараз знаходимося з головним суддею цих змагань Андрій Григорович. Він тут вже судить з 2019 року, тому йому точно є що розказати про цю водойму і самі змагання. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, яка частина водойми буде більш результативною?
На мою думку, сьогодні сприятливі умови для ловлі крупної риби є переваги і тут, на маленької частини, і на великої частини. На маленької частини є глибини, на великої частини є камиш, там, де питательна база його, і він там в тіні охлаждається. Тобто умови рівні, що на маленьке, що на великий.
Змагання стартували, і ми вже активно бачимо, як спортсмени закидаються і годуються коброю. До речі, ми вже побачили рибу. На жаль, це була невеличка плотва, але ми продовжимо спостерігати і чекати солодкі звуки сигналізаторів. Так, команда «Аматори». Таке запитання у нас. Скільки коштує ваше спорядження в еквіваленті машини? Тобто, якщо його продати, на яку машину вистачить?
Ну, якийсь пасатік можна взяти нормальний.
Якого року приблизно?
17-го, 18-го.
Not bad, not bad.
Ну, наверное, это Toyota сороковку там 2006-2007 года.
Ми ж так обережно, ми ж тротпод за 3 тисячі, там такое, не дуже багато.
Ну, одна машина. От.
Та 5 тисяч це його БУ, така гімна не дуже.
Рено? Ну, Рено не гімно.
Скорее всего, какой-то Туарег будет. <laughs> То, ну, 16-го, там, 16-го, 17-го такого года.
Якого року?
Фоксу немає, ніку ніякого немає, це його Карпро там, тут, вон там зум і пердяче, все.
Ну, як я і казав, як я всім доказую в хижаку також, що гроші не завжди вирішують насправді.
Так а що, які гроші нема питань, в грошах нема питань, їх немає.
Типа більше розібратися, попасти в рибу.
Это будет стоить всего лишь один мой бус. Знаете почему? Потому что все мои обладнання у меня находится постоянно в моей машине. <laughs> Т5 Volkswagen, лонг база, забитый до не хочу.
Виходить, що у вас в машині ще одна машина. Отак.
Наверное, больше.
Два буса в одному бусі, ви таке чули?
Как у карпятников положено, сумка в сумке, то так вот и у нас. <laughs> Машина в машине.
Доброго ранку. На годиннику у нас 7 ранку, і це у нас перше зважування. Ніч була не така активна, було всього декілька викликів на білих амурів, на декілька білих амурів. Тому подивимося, що наші риболови зловили за ранок, за ніч, і обов'язково покажемо. Бачимо, що декілька мішків вже є в воді, тобто рибка у спортсменів є.
Доброго вам ранку. Так, чим будете радувати на сьогодні? Зараз, верніше, сьогодні ще порадуєте, я впевнений.
Хотелось бы больше, конечно. Но есть одна.
Скільки там приблизно буде?
Девяточка, может.
О!
Есть там?
Як пройшла ваша ніч? Доброго ранку.
Доброго ранку. Ніч пройшла дуже гарно, тихо. Дякуємо нашим ПВО і Збройним силам України, як говориться. Ночі взяли амура на 200, на 10 кілограм і <laughs> плюс там скільки, там декілька грам.
Бо на 200, думаю, нормально, а може такі.
І зранку теж взяли там дві риби.
За десяточку? Чи біля?
Я не знаю, зараз важимо.
Ну, гарні такі, да?
Ну, один, да, а другий такий, чуть поменше.
Ну, давайте, показуйте, показуйте.
8205. Просто красивый.
Ну, кажіть, як пройшов ваш ранок? Чи ніч?
Ну, так себе.
Ну, підловили, так?
Ну, это сложно сказать.
Ну, скільки, дві рибки є?
Да,
У деяких взагалі нема, так що у вас ще гарна ніч пройшла. <laughs>
5870. Ничего там не сдали больше. А
Только второй?
второй, да. Подставочку, которую я поставлю. 3760.
До речі, бачите, спортсмен виступає один, коли деякі 4 по 3 спортсмени, і взяв 3 риби сам. Це дуже, до речі, прикольний результат. Наступна у нас команда G.CARP. Подивимося, які у них результати. Ми знаємо, що у них одна риба точно є. Половили? Ми знаємо точно, що у вас є одна риба.
Три.
І три риби.
Три.
Ще три риби. Ілі <laughs> всього три риби.
Ні, всього три.
Є гарні за 10.
Ні.
Всі такі середні. Да, ну у всіх, бачиш, середні, там одна десятка була, а взагалі у всіх десь 7, 5, 6, ось так.
Всі, да. Угу, ми знаємо, да.
Ну чудово, зараз підійде суддя, подивимось на ваших риб.
Також. Ні, ми вже всі здали. Ми вже всі ночі, да.
А, ви все?
У нас було амури, і ми їх здали.
А, і ви одразу все здали. Ну чудово все. Ну молодці, молодці.
Дякую.
Вітаю. Доброго ранку вам.
Доброго раночку.
Можна, будь ласка, спортсменів?
Як взагалі у вас пройшла ніч, ранок?
Нормально, пили всю ночь.
Є рибка у вас?
Ні, рибки немає.
Ну, але це поки що. Це поки що.
Поки що, поки що.
Надо бросать бухать. Хотя Брадарик говорит, рыба по сухому не ходит.
До речі, це я чув багато разів. Да? Да. Не тільки на коропових змаганнях. <laughs> Наступна команда Steam. Також один спортсмен тільки. Подивимося, як він сьогодні відловився. Задамо декілька питань. Як ваша ніч, ранок? Як ви себе відчуваєте, то ви казали, що захворіли?
Більш-менш.
Ну, очі такі. <laughs> Чи здивовані, чи злякані, не зрозуміло. Все нормально, рибку зловили? А, вон бачу.
Да, Мішочок є.
Одна тільки? Чи ви вночі щось давали?
Ні.
Ні? Добре.
4,095. Так, все, сейчас.
Доброго вам ранку.
Добре.
Є вам щось, вірніше, нам щось показати?
Ну, есть там висит, ну, не крупный.
Як взагалі пройшла ваша ніч?
Спокойно.
Ранок трішки краще, так, я так розумію, да?
Не, ну, это ночью было.
Вночі була риба? Велика?
Не, не сильно.
Зато є. Ну, ось перше зважування і завершилося. Як ми бачимо, рибки було не супер багато, але це і зрозуміло, тому що, я ж кажу, весь ранок і ніч вони годувалися коброю. Зараз з 9 ранку починається годування вже з помбом, і нам обіцяли всі риболови, що активність буде значно краще. Тому чекаємо 9 ранку і дивимося на рибну активність. Чому з-поміж всіх видів риболовлі ви вибрали коропову?
Я не вибирав, мене так змусили обставини. Я взагалі займаюся фідерною ловлею. Але, на жаль, такі обставини, що в нашій області змагання по всім відомим причинам не проводяться і вдома трохи скучно.
Прийшлося катати бойли і...
Прийшлося переформатовуватися.
Самое интересное, на самом деле, если трудиться, искать.
Чому коропу?
Да, не знаю, это уже как не то, что хобби, да, рыбалка, вот многие называют рыбалка это хобби, это уже как стиль жизни, не знаю, как ответить даже.
То есть я этим живу просто, не могу сказать почему. То есть те же самые там шмотки, там сумка. У меня вот просто даже рыбацкая сумка, Нэш, там как бы известная фирма, это моя просто походная сумка на улице. У меня есть спортивный костюм, тоже рыбацкого бренда, с которым я просто хожу по улице. Кроссовки фоксовские. Я с ними не на рыбалку езжу, а просто по улице. Не знаю, это уже просто как вот... Все, я карпятник, это как клеймо <laughs> на всю жизнь.
Клеймо.
У меня отец занимался карповой рыбалкой. Вот. Как-то в детстве мне это не зашло, но потом, когда сам уже купил оборудование, поездил сам на рыбалочки, немножко в это втянулся. И потом уже так вот получилось, что уже и на соревнования первые взяли на Марьевку, поездил тоже. И так уже потихонечку втянулся.
Ну, увидел крупную рыбу, как ее ловят. И все. Ну, начал смотреть, как вязать крючки, и увидел, о, люди ловят карпов. Почему я не могу? И так вот получилось.
Маленькими кроками, да.
Починав також з, як називається, господи?
Хижак.
Ну, так, спінінгу. Там теж місця займав, але що, тут більше часу на природі, більше відпочинку, друга атмосфера, люди, ну, якось так. Ну і риба, мабуть, що риба крупніша, задоволення від її, коли її тащиш, мабуть, побільше. Тому, мабуть, так.
Трофеи, крупная рыба, да, борьба.
Трофеи, да, наверное. Да, трофеи.
Ну и мы в основном на соревнования едем, потому что уже обычной рыбалки такое, оно неинтересно. А на соревнованиях, да, вот когда идет азарт, когда вот команды там друг друга начинают там обходить, обгонять, да, вот это, в этом весь и смысл этой рыбалки.
Да, уже азарт. Да. Да.
Змагання з carpfishing стартували динамічно. За першу добу команда G.CARP вирвалась у лідери за кількістю 17 риб загальною вагою 89 кг, поступившись лише Carp Design, у яких було 12 риб на 108 кг. Але згодом команда G.CARP втратила свій темп. Авантаж здивували всіх. Команда з одного учасника спіймала 9 риб у перший день, 12 у другий, а загалом за турнір змогла зловити риб загальною вагою понад 140 кг. Команда «Шаран» захопила лідерство за загальною вагою улову понад 180 кг за весь турнір. Карп Дизайн стали лідерами за середньою вагою 8,8 кг, а також зловили найбільшу рибу турніру 16,950 кг. Стабільний і впевнений виступ. А найстійкішою командою, без сумніву, стали блискучі гачки. Попри травму капітана та вивих плеча в учасника, команда не здалась і боролась до самого кінця. Нагадаємо, переможець визначається за загальною вагою п'яти найбільших риб.
Хто переможе? Дізнаємось після фінального зважування.
Ну що, у нас останній день змагань, останнє офіційне зважування. Спортсмени йдуть дуже близько. Давайте подивимося, що вони підловили за ніч. Перша команда аматори. Подивимося, як у них пройшла ніч. Доброго ранку. Раді вас бачити. Ну як?
Та як, слабенько. Хоча на малому, в принципі, немного риби взяли, так що.
Ми йдемо до команди Carp Design. Вони знову побили рекорд на змаганнях. Зловили рибку 16 900. Давайте запитаємо, як у них це вдалося. Вони ставили рекорд, збільшували і ще раз збільшували. Знову побили рекорд. Ну, на змаганнях я маю на увазі. 16 950.
Так как? Работаем?
Працюєте?
Работаем.
Є рибка на зважування?
Одна.
Наступна команда на Шаран. Хлопці спочатку мали такий не самий гарний старт, але реабілітувалися і зараз знаходяться в проміжному третьому місці. Дуже великі молодці, до речі. Ми подивилися, ви великі молодці, так вирвались, так рванули.
Ну, стараемся, кормим.
Рибка є у вас?
Да, є одна.
Показуйте.
О, класс! Приятно, значки.
Дуже слабо. Дуже слабо, нічого не зловили одного.
Останнім часом стало гірше, да? Цих пару декілька днів останніх важко, да?
Нас геть прижали, да, нічого не зловили.
А, в смислі, по секторам, по дистанціям прижали прям?
Не можу сказати, в чому причина, типу, але риби не ловили ці дні.
У вас зараз немає риби в мішках?
Одна маленька і все.
Чи вона не приходить? Чи їй потрібна остання година, щоб вона прийшла сюди?
Нібито корму було менше, риби було більше.
А, перекормили трішки?
Така наглядність. <laughs> Я не знаю.
Привіт.
Дуже раді вас бачити.
Живими.
<laughs>
Привіт.
Ну що, розкажіть декілька слів. Як пройшла ваша ніч?
Ну, взяли три рибки, одна більш-менш така, десь під дев'яточку.
Да?
Ну, і ви такі ночі були і раніше, як зараз. Ну, нічого.
Розраховуєте ще підловити до 9-ї?
Ну, звичайно.
<laughs> І ми також розраховуємо, що ви теж зловите. Як ви себе відчуваєте?
Супер.
Не болить ручка?
Ну, таке трошки.
Со злости, я понял. За волю к победе. Итак, 4390. Карп.
Останні хвилини до завершення турніру і хлопців клювання виважують рибу дуже важливо, до речі.
Держи, я в чат напишу, чтобы засчитали рыбу. 15 минут на вываживание дают, если.
Хлопці взяли рибку на останніх хвилинах. Це прям топ. Можливо, до речі, вона буде вирішальною, тому що вони мітять на перше місце і дуже близькі результати, і ця риба може вирішити. А ось і сирена, що означає, що турнір завершено. Чекаємо результати, які ми вам обов'язково покажемо. Що для вас коропова риболовля?
Та я поки не знаю. Це десь моя п'ята чи шоста риболовля в житті коропова. Ну, може, сьома. Я поки що не зрозумів.
Ну, по відчуттям приблизно щось. Це притягується, затягується така історія, чи це просто, щоб от виїхати кудись на риболовлю?
Ну, якщо я вже десь пасата сюди влупив, то, звісно, затягує.
Це точно, так. Да.
Какой-то отдельный вид искусства. Это особый кайф от этого.
Блін, чудово, бачиш, як прям. Йому аж віриться трішки.
Отдых. Просто отдых, приехал отдыхать.
Ну, это отдых в первую очередь. Во-вторых, это такой интересный спорт. Он в первую очередь, ты тут реально не стоишь на месте. Ты что-то делаешь постоянно. Ты помимо того, что там за кормом следишь, рыбу ловишь, точки ищешь, вот, все это тоже фиксируешь, вот, делаешь какие-то, экспериментируешь что-то новое, вот, как бы, как это в основном, как время показывает вот, по карповой всей этой рыбалке, по этой вот индустрии всей, оно все развивается. И реально вот очень интересные команды такие вот создаются, с которыми интересно соревноваться.
Чудово, я перше чую, що коропова риболовля – це відпочинок, тому що не спати 4 дня нормально, кидати 200 кг корма – <laughs> це відпочинок.
Это уже привычка.
І ваша рекордна риба.
Та, що була зафіксована, 14 300.
На Ульянниках в прошлом году, как раз на мой день рождения, рыбу 26 550.
Блін, 26 кілограм.
Карп.
26 кілограм, це сильно.
18 500 пока что.
19 с чем-то, да, в Австрии. Карп, да.
18 сантиметрів. Ну, кілограмів.
18 сантиметрів ще багато. А кілограм було?
У меня 24 500.
А ваш?
Тут тоже 20 там с чем-то, я не помню точно. 20 там один точно, один 22 что-то было.
22 было.
Хочу привітати вас від компанії Golden Catch за стійкість, мужність і за те, що ви витримали всю цю спеку, всі ці ваші оці, <laughs> вибачте.
Дякую, дякую. Мы приехали отдыхать, мы отдыхали.
Вам все сподобалось. Невеликий подарунок від компанії Golden Catch, щоб
Дякую. Дякую.
складали туди щось холоденьке.
Так, ну і наші призери. Третє місце з вагою 141 500, але з перевагою по крупних рибах. 10-й сектор, команда «Авантаж». Вітаю. Друге місце в дуже, дуже запеклій боротьбі. Це місце мінялось між командами, але ці хлопці прям молодці, вони дуже багато працювали і здобули свій результат з загальною вагою 180 455. Але нагадую, перевага по 5 крупних. Восьмий сектор, команда «Шаран». Вітаю. Вітаю. Подарунки від компанії Golden Catch, від організаторів турніру, Tecklebox, ліхтарик та колишки. І від наших партнерів компанії Carpster. Так, і перше місце. Я вітаю переможців. Вони дуже-дуже-дуже боролись. Вони були не сильно задоволені своїм сектором на жребію. Але цей сектор видався для них переможним. І вони молодці, бо вони гарно працювали. З загальною вагою 175 365, але з перевагою по крупних рибах. Другий сектор, команда Carp Design. Юху! Хлопці, я вас вітаю, ви прям молодці. Вітаю.
Дождались!
Медаль, ваш кубок за перше місце. І подарунки від компанії Golden Catch, це ліхтарик, це свінгера, Tecklebox і від наших партнерів Carpster, Бойли. Тому всім вам дякую, привітаємо всіх наших переможців. І до зустрічі на наступних турнірах. Дякую.
Вітаємо вас третім місцем.
Дякую.
Скажіть, будь ласка, наскільки важко одному виступати? Тому що у всіх командах по два, по три і навіть по чотири сокомандника, а ви виступаєте, наскільки це важко взагалі?
Ну, важко, конечно, по-любому, потому что один, там все-таки попроще. Важко, важко.
Які, скажіть, будь ласка, що у вас спрацювало? Ви стабільно ловили рибу, тобто кожен день, кожні сутки ви приносили стабільну рибу.
Та особо таємниц нету, но а что, чем там делиться?
Кормиш, ловиш, кидаєш.
Да.
Доброго вам іще раз дня. Вітаємо вас з другим місцем. Ви великі молодці. Не дивлячись на те, що ви перший день трішки так просіли, так сказати, ви вирвались спокійненько, ще й взяли найбільшу вагу, в принципі, але за рахунок п'яти риб ви трішки спустилися по місцям. Як вам це вдалося? Декілька слів.
Ну, только труд надо кормить.
Много корма, да, правильно выбранные точки, много корма, ну, постоянно периодические перезабросы, и дало это результат.
Ви перші точки закормили, потім зрозуміли, що це трошки не працює, і змінили їх, так?
Ну, одна точку мы как бы нашли рабочую, вот, а потом одну убрали, да, потом вторую нашли рабочую.
Ну, не совсем. Потом вторую нашли рабочую.
І воно пішло вже, так? Да?
Корми, лови.
Ну, у вас і риба гарно підійшла трішки пізніше, да, вже? У вас стабільна була вже гарна риба потім. Ну добре, вітаю вас, ви великі молодці.
Спасибо.
Спасибо.
Ну і наші переможці, команда Carp Design, вони як почали, і отак пішли в по колії і здобули свою перемогу. Це ваша
Карп Дизайн рулит.
перша перемога на карпових змаганнях?
Нет, у нас есть биг турнира, у нас есть второе место, у нас есть третье место. А первого места у нас еще не было.
З цим вас і вітаю.
Это просто
Як ваші емоції взагалі?
счастливы, счастливы.
Це була важка перемога?
Очень. Это было прям, прям супер.
Ну і важкувато.
Ну, конечно, да, у нас планировалось быть трое, нас получилось так, что нас двое. Работали, работали до последнего, работали, все получилось. Слава богу.
Ну тепер я розумію, чого ви називаєте свого друга спец. Є за що тепер його так називати, це як точно.
Спец, спец, красавчик. <laughs>
Що ви знайшли, яку тему до крупної риби підход?
Да на самом деле правильно подобрали точку, я считаю. Долго маркерились, не разлаживали до конца лагерь даже на старте, мы маркерились. Почему мы сразу не закинулись? Потому что мы поздно отмаркерились. Мы 2,5 часа потратили только на маркерение. У нас было три точки, но две из них очень На наш взгляд, были близко, и мы не рискнули расширять такое большое пятно, чтобы точки не конфликтовали. Сделали одну пробную, эта пробная сработала, начали ее облавливать, и пошло-поехало.
На ней уже остались, на этой точке основной. То есть было три точки изначально. И та, которая давала большую динамику, как бы от нее уже и плясали дальше. Там обстреливали, облавливали разные дистанции, ближе, дальше.
Вас я вітаю з перемогою.
Спасибо большое.
Дуже гарний виступ. Ви великі молодці.
Дякую.
До зустрічі на наших змаганнях знову.
Встречи.
Ось і підійшли до завершення змагання. Хочеться відмітити, що короп'ятники дуже витривалі люди. Вони вже 4 дня смажаться на сонці і викидають по 40-70 кг корму з помбами. Йдуть до кінця, навіть якщо геть кепсько. Як на прикладі команди з Херсону «Блискучі гачки». Спочатку турніра в них не задалося, і два спортсмени з трьох отримали травми. Один з них навіть з переломом лівої руки. Ми думали, що вони знімляться із змагань, але їх героїчне повідомлення, що вони будуть продовжувати, мене прям здивувало. Людина з гіпсом кормила точка з коброю і жартувала. <laughs> Ви просто великі молодці. Найшвидшого вам одужання. Ну, на цьому в мене все. І якщо вам сподобалось це відео, це риболовський змагальний контент, ставте вподобайки і пишіть коментарі. До зустрічі на водоймах нашої країни.